Яке небо, а? Краса. Доброго ранку. Дивіться, яке у нас гарне небо, воно ще яскравіше, ніж показує відео. Насиченіший, гарний малиновий колір. Така грядочка у мене. А там он котик ходить. Один вмивається, понаїдалися. От, друзяки. Давно вже не знімала страва вихідного дня, котлети і плов, що вариться, парує. Давно не випікала, вже скучила за цією справою, якось почали руки чухатися. З закваски хлібчик, он. Зараз роблю четверте складання і думаю, в рукаві випечу такий от хлібчик домашній. Ось ці цяточки – це насіння льону. Смакота. Он як гарно підійшло, все в бульбашках. Зараз буду формувати. Можна було б залишити ферментуватися на ніч, але дуже вже не терпиться домашнього хлібчика. Ось така гарна хлібина величенька буде. Зараз накрию трошки, хай відпочине, а тоді покладу у форму. А на вечерю смажений судак. І випікається хлібчик. Чогось тріснув збоку, хоча зверху робила надрізи. Можливо, мало дала часу вистояти, але вже дуже хотілося домашнього хлібчика. На замовлення діточок випікаю шарлотку. І ось вже випеклась шарлотка. Парує, дуже ароматна і неймовірно пухка, смачна. Вчора в магазині забігла, купила Ось такий, не могла не втриматися, щоб щось не купити з садової полиці, з полицею з насінням. Зараз у магазинах скрізь розкладжені різні насіння, але я вже по сайтах різних професійного понакуповувала, тому ще взяла лише собі ось такий салат. Не вирощувала такий, цікавий. Я зелень різну дуже люблю, полюбляю, тому вирішила придбати ось такий салат розмарі, середньостиглий качан, має великий, пухкий, зелений з червоно-коричневим забарвленням масою до 300 грам. Листя маслянисті з пухирцями. Відмінні якості та смак. Ну, ось так. Не знаю, подивимося. Навесні будемо саджати. Також покажу, що придбала з сайту огородnet.ua. Трошки насіннячка ще покажу. Це ось така редька японська, Red Meat, теж ніколи її не саджала, не висівала. Планую висівати її десь після збору часнику та цибульки. Ось, тут якраз вона пишеться, що гібрид середньостиглої редьки призначений для споживання в свіжому вигляді і дозріває за 2 місяці з моменту посіву. З посіву збирання врожаю випадає на середину вересня. Тобто якраз добре, щоб десь середина липня, в липні вибираємо цибулю, а до вересня буде ось така ще на осінь вітамінна нам краса. Так, петрушка листова, гігант, професійне насіння цього разу взяла, хоча просте теж гарно росте. Також кріп, щавель. Хочу посіяти, перше буду сіяти насіння суниці ремонтантної, Ренесанс називається. Плодоносить з весни ранньої до заморозків, тому хочу спробувати. А також боби купила, теж вперше буду саджати, тому що кажуть, що вони відлякують кротів. У мене є кроти, хоча вони мені не дуже сильно турбують, але все ж таки трохи шкодять. Хоча кажуть, що справді кроти не так шкодять, як можуть нашкодити інші шкідники, такі як землерийки, медведки та інші. Придбала також ще огірочків, шакті, Бьорн, про нього дуже багато хороших відгуків, Ніборі. А це квасолька Спаржева квасоля, жовта та зелена з кущова спаржева квасоля. Так, ще я маю по кілька купила насіннячок брокколі та цвітної капусти. Ну, в принципі, і все. Понакуплювала також, <laughs> і вже я показувала раніше, і помідор, перець, баклажани, кабачки F1, і кукурудзку, і горох. Тому вже перебираємо свої насіння і готуємося до нового посадкового врожайного, сподіваюся, року.